У дворі на вулиці Трильовського бурхливе обговорення. Сусідня автостоянка допікає їм і так уже не перший рік.
Фари світять і машини сигналять, то неможливо. Маленькі діти, вони збуджуються вночі, ну ніхто про то не думає.
Тепер же ж люди ще й дізнались, що власникам автостоянки депутати дозволили будувати багатоповерхівку замість паркінгу.
Якщо тут почнуть бити сваї, значить посипляться стіни в наших будинках. Ми знаємо, як наші будинки, на Пасічні нові будинки збудовані, вже тріщини дали, бо знаємо, яку цеглу там дають.
Я розумію, я вас почула.
Цегла до нічого тепер.
Самих власників автостоянки немає й в помині, а вислухати людей прийшла представник райадміністрації.
Я прийшла для того, щоб почути позицію мешканців даних будинків. Я почула, що мешканці категорично проти відведення цієї земельної ділянки під будівництво. Їхня позиція буде доведена до керівництва.
На перехресті Мазепи Замарстинівської ситуація схожа, але тут уже проти будівництва виступили клієнти автопаркінгу.
На сьогоднішній день хочуть стоянку закрити і будувати якийсь будинок житловий.
Хто хоче?
Ну, компанія, яка тут винаймає територію, землю. Власник мотивує то тим, що дуже збиткова йде стоянка, тому що оплата тільки там 290 гривень.
Щоправда, у власника автостоянки є й однодумці.
Я просто входжу в положення власника, що якщо нерентабельне виробництво, то воно або закривається, або перепрофілюється. Все.
Ухвали про забудову автостоянок міський голова обіцяв заветувати, але й людям надали можливість висловитись.
Тому що коли вже людина вкладає кошти, коли починається будівництво, починається дозвола, і люди стають проти, тоді, відповідно, вже є затрачені кошти, є затрачений час. Тому зараз є така позиція міського голови і нас, зокрема, як виконавчих органів, щоб ми спочатку проводили зустріч з громадськістю. І станом на сьогоднішній день людям ще нема настільки чому переживати, що от завтра хтось прийде, вижене машини і почне будувати. Станом на сьогоднішній день ще нічого ніким не домовлено, не узгоджено і дозволів на будівництво немає.
Поміж тим, громада на Сихові навіть вирішила зібрати підписи проти забудови. Щоправда, у дієвість свого протесту вірять люди поки що не дуже. Ірина Ващишин, Олег Кухар. Головні новини Львова.